Вас цікавить інтриги, сімейні драми та безжальна боротьба за владу. Тоді ви потрапили за адресою. Сьогодні я підготував для вас топ десять найкращих серіалів, у яких родичі не просто ділять спадщину, а ведуть справжню війну за бізнес, гроші та вплив. Від сучасних мегакорпорацій до історичних династій. Ці історії захоплюють з першої серії і не відпускають до самого фіналу. Тож вмощуйтеся зручніше, підписуйтесь на канал і поїхали. Спадкоємці. Величезна медіаімперія, побудована роками, опиняється на межі змін, коли її впливовий, але вже не молодий власник стикається з проблемами зі здоров'ям. Його четверо дітей розуміють, що настав час готуватися до майбутнього без батька. Кожен із них має власне бачення майбутнього компанії, і жоден не готовий поступитися амбіціями. Сімейні вечері перетворюються на поле битви, а будь-яка слабкість може стати фатальною. У цій боротьбі за владу немає місця сентиментам, зради, маніпуляції та несподівані союзи стають звичайними інструментами. Серіал майстерно балансує між сатирою та драмою, показуючи, як великі гроші і влада здатні роз'єднати навіть найближчих людей. Кожен новий сезон піднімає ставки, а інтриги всередині родини не дають глядачеві передбачити, хто ж стане справжнім спадкоємцем імперії.
До речі, якщо шукаєте український контент легально і українською мовою, то обов'язково подивіться на сервіс MEGOGO. Там є маса фільмів, серіалів, подкастів і в тому числі телебачення українською мовою. Не пробували? Посилання по ку ар коду в описі і в закріпленому коментарі. Зацініть, подивіться пробну підписку і обов'язково діліться враженнями. А ми повернемось до теми.
Dynasty. У центрі подій родина Керінгтонів, власників потужної нафтової імперії, де кожен крок супроводжується розкішшю, інтригами та боротьбою за владу. Коли глава сім'ї Блейк несподівано оголошує про заручини з молодою Крістал, у маєтку спалахує справжня війна. Його дочка Фелон, яка вважала себе єдиною спадкоємицею, не готова поступитися місцем у сімейному бізнесі. Вона підозрює, що нова обраниця батька не та, за кого себе видає, і починає власну гру, щоб захистити спадщину. Суперництво між Фелон і Крістал швидко переростає у безжальне протистояння, де кожен використовує всі доступні засоби від маніпуляцій до шантажу. На тлі сімейних конфліктів розгортається ще одна боротьба з конкурентами з клану Колбі, які мріють відібрати у Керінгтонів їхню імперію. Серіал майстерно поєднує драму, несподівані повороти та яскраві емоції, занурюючи глядача у світ, де заради влади та грошей Навіть найближчі люди стають ворогами. Yellowstone. На безкрайніх просторах Монтани розгортається боротьба за виживання та владу, де кожен клаптик землі має свою ціну. Родина Даттонів володіє найбільшим ранчо в США, що межує з національним парком та індіанською резервацією. Їхня спадщина – це не лише багатство, а й постійна мішень для жадібних забудовників, представників влади та сусідніх племен, які вважають цю територію своєю. Джон Даттон, голова сім'ї, готовий на все, щоб зберегти землю для наступних поколінь, навіть якщо для цього доведеться порушити закон чи піти на ризиковані союзи. Кожен новий виклик загрожує не лише бізнесу, а й самому існуванню родини. У цьому світі старі традиції стикаються з сучасними загрозами, а вірність сім'ї перевіряється на міцність щодня. Серіал майстерно поєднує драму, напругу та атмосферу сучасного вестерна, занурюючи глядача у жорстокий світ, де заради збереження спадщини доводиться боротись з усім – і зовнішніми ворогами, і власними амбіціями. Медічі – повелителі Флоренції. У серці епохи Відродження серед величних палаців і вузьких вуличок Флоренції розгортається історія однієї з найвпливовіших династій Європи. Після раптової смерті глави сім'ї Джованні де Медичі, його сини Козімо та Лоренцо опиняються перед складним вибором – зберегти банківську імперію, яку батько будував усе життя, чи піддатися тиску ворогів, що прагнуть зруйнувати їхню владу. Кожен крок братів – це ризик, адже навколо плетуться змови, а політичні інтриги загрожують не лише їхньому багатству, а й життю. У боротьбі за вплив Медічі укладають небезпечні союзи, шукають зрадників серед своїх і намагаються розкрити таємницю смерті батька. Серіал майстерно поєднує атмосферу розкоші, мистецтва та небезпеки, показуючи амбіції, відданість, показуючи, як амбіції, відданість і жага влади здатні змінити хід історії. Це не просто розповідь про піднесення банкірів, це драма про сім'ю, яка готова на все, щоб залишити свій слід у віках. Озарк. Коли фінансовий консультант Мартін Берт опиняється у смертельній пастці через провалений план з відмивання грошей, він змушений разом із родиною покинути Чикаго та розпочати нове життя в тихому, на перший погляд, регіоні Озарк. Тут кожен крок стає випробуванням, щоб врятувати себе і близьких. Марті має відмити величезну суму для небезпечного наркокартелю, не привертаючи уваги місцевих жителів і Ф Б Р. З кожним сезоном ставки зростають, А сім'я Бердів дедалі глибше занурюється у світ злочинних схем, ризикованих угод і моральних дилем. Вижити в Озарк можна лише, якщо бути на крок попереду ворогів і навіть власних союзників. Серіал майстерно поєднує напругу, психологічну драму та неочікувані сюжетні повороти, змушуючи глядача до останнього гадати, чи зможе родина Бердів вирватися з цього замкненого кола. Це історія про те, як далеко можна зайти заради порятунку сім'ї і яку ціну доведеться за це заплатити. Багатство. Після раптової смерті засновника косметичної імперії Flair and Glory його родина опиняється у вирі боротьби за спадщину. Діти з двох шлюбів, які роками майже не спілкувалися, змушені зустрітися заради розподілу бізнесу, що став символом успіху та розкоші. Кожен із спадкоємців має власне бачення майбутнього компанії, а старі образи та секрети лише підливають олії у вогонь. У центрі протистояння питання довіри, влади та справедливості. Хто гідний очолити сімейну справу, а хто залишиться ні з чим. Суперництво швидко виходить за межі ділових переговорів, перетворюючись на особисту війну, де кожен крок може змінити долю імперії. Серіал майстерно поєднує динаміку сучасної драми з напругою сімейних інтриг, показуючи, як великі гроші та амбіції здатні роз'єднати навіть найближчих людей. Це історія про те, як боротьба за багатство може стати випробуванням для родини, а справжня ціна успіху не завжди матеріальна. Праведні Джеймстоуни. Уявіть собі родину, яка зуміла перетворити віру на справжню імперію, де розкіш і влада переплітаються з ліцемірством і таємницями. За фасадом благочестя та щедрої філантропії Джеймстоуни приховують чимало скелетів у шафі. Патріарх Елай, який переживає втрату дружини, намагається втримати контроль над сімейною мегацерквою, але його діти Джесі, Джуді та Келвін дедалі частіше кидають виклик не лише батьківському авторитету, а й моральним принципам, які самі ж проповідують. Кожен із спадкоємців має власні амбіції та секрети, що загрожують зруйнувати не лише їхню репутацію, а й саму основу родинного бізнесу. Шантаж, внутрішні конфлікти, зрада та несподівані повороти – усе це підриває ідилію, які Джеймстоуни так старанно демонструють своїм прихожанам. Зовнішні блиск і багатство контрастують із глибокою дисфункцією, що роз'їдає сім'ю зсередини. Чи зможуть вони зберегти свою імперію, коли правда почне виринати на поверхню, а вороги, як зовнішні, так і внутрішні, підуть у наступ?
Це сатирична драма з чорним гумором не лише розважає, а й змушує замислитись над ціною успіху, лицемірством і справжньою суттю віри. Серіал тримає в напрузі до останньої серії, постійно підкидаючи нові інтриги та несподівані розв'язки. Земля обітованна. У самому серці сонячної Каліфорнії серед виноградників долини Сонома розгортається багатошарова драма про владу, амбіції та сімейні таємниці. Коли глава родини Сандовалів вирішує передати керівництво виноробної імперії одному із своїх дітей, у родині спалахують суперечки, а старі образи виходять на поверхню. Кожен із спадкоємців має власне бачення майбутнього, і боротьба за вплив стає дедалі запеклішою. Паралельно з цим розгортається історія людей, які приїхали до США в пошуках кращого життя і тепер працюють на виноградниках Сандовалів. Їхні мрії, страхи та випробування переплітаються з інтригами господарів, створюючи складну мозаїку стосунків, де межа між родиною та бізнесом розмивається. Минуле не відпускає героя. Давні секрети загрожують зруйнувати все, що вони будували роками. Серіал захоплює несподіваними поворотами, глибокими конфліктами та атмосферою постійної напруги, де кожен крок стає вирішальним. Земля обітована – це історія про ціну мрії, силу родинних зв'язків і те, як далеко готові зайти люди заради влади та майбутнього своїх дітей. Уповільнений розвиток. Коли успішна родина Блуттів раптово втрачає все через фінансові махінації патріарха, їхній світ повертається з ніг на голову. Замість розкішного життя настає епоха тотальної невизначеності, де кожен член сім'ї змушений пристосуватися до нової реальності. Відтепер головна інтрига, чи зможе хтось із них взяти відповідальність і втримати родину разом, коли навколо все руйнується. Ситуації, у які потрапляють Блути, сповнені абсурду, іронії та несподіваних поворотів від спроб врятувати сімейний бізнес до боротьби з власними вадами. Кожен крок героїв породжує нові проблеми, а їхні рішення часто ускладнюють становище. У центрі подій прагнення зберегти родинні зв'язки, навіть коли здається, що це неможливо. Серіал вирізняється багатошаровим гумором, численними прихованими жартами та сатирою на сучасне суспільство. Плеймейкерка. Коли життя підкидає неочікуваний виклик, навіть найзапекліші скептики можуть бути здивовані.
Айла Гордон, яка звикла до безтурботних вечірок, раптово опиняється на чолі професійної баскетбольної команди, що належить її родині. Відтепер кожен її крок під пильним наглядом родичів і колег, які не вірять у її здатність впоратись з новою ролью. Айла не з тих, хто здається, вона кидає виклик не лише стереотипам, а й власним страхам, поступово перетворюючись із аутсайдера на справжнього лідера. Серіал майстерно поєднує динаміку спортивних баталій з напруженими сімейними драмами, додаючи до цього щедру порцію гумору. Кожен епізод – це новий тест для героїні, інтриги в команді, несподівані повороти у стосунках, боротьба за довіру та повагу. Чи зможе Айла довести, що гідна бути на вершині? І чи вистачить їй сил змінити правила гри у світі, де домінують чоловіки? Плеймейкерка – це історія про силу характеру, другий шанс і про те, як навіть найскладніші випробування можуть стати початком великої перемоги. Як бачите, боротьба за сімейний бізнес – це завжди пристрасті, інтриги та неочікувані повороти. Який із цих серіалів ви вже бачили, а який плануєте додати до свого списку? Обов'язково діліться в коментарях і не забувайте переглядати інші добірочки на цьому каналі. Па-па і усього вам найкращого.